Ти був бездоганним на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не було знайдено беззаконня. Єзекіїль двадцять вісім п'ятнадцять.
Люцифер був на небі високопоставленим величним ангелом. На його обличчі спочивав вираз лагідності і щастя. Чоло його було високим і широким, що свідчило про силу інтелекту. Зовнішність Люцифера була досконалою, манери – шляхетними й величними. Його лице променіло особливим світлом, що сяяло навколо нього. Це сяйво було яскравішим і прекраснішим за світло, яке оточувало інших ангелів. Люцифер почав заздрити Господу і поступово почав привласнювати владу, котра належала тільки Богу.